Раді представити вашій увазі новий бренд космоцевтики в CPG центрі. Це італійський бренд Braderm. Засоби для лікування певних косметологічних патологій. Зокрема, це ідеальний засіб для освітлення шкіри, для лікування пігментації. Він на основі транексамової кислоти, яка дуже гарно блокує фермент, який утворює меланін, і він гарно і якісно протягом курсу лікування освітлює уже наявну пігментацію і попереджає утворення нової. Що унікально, те, що ним можна користуватися навіть в літній період часу, те, що його можуть використовувати навіть вагітні жінки, тобто він є абсолютно безпечним, результативним і гарним засобом для видалення пігментації. Для пацієнтів, які мають почервоніння, розація або купероз, у нас також є дуже гарний засіб, який на основі азелаїнової кислоти, гіалуронової кислоти. Він дуже гарно дбає і доглядає за вашим обличчям, забираючи почервоніння, стабілізуючи ці ситуації, забираючи запальний процес. Тобто дійсно м'яке вирішення вашої постійної проблеми. Для пацієнтів з акне у нас також є дуже гарні засоби і для обличчя, і для тіла. Дійсно результативні на основі бензоїлпероксиду, і вже навіть за кілька використань ви побачите суттєву різницю. Тобто засоби, які будуть усувати вашу проблему, покращуючи якість шкіри, безпечно і перевірено. Отож, якщо ви маєте хоча б одну з цих проблем, не чекайте осені або іншої слушної нагоди. Уже сьогодні ми чекаємо на вас в CPG Center для того, щоб підібрати той засіб, який ідеально підійде саме вам.